Що тобі необхідно відпустити тут і зараз? Підписуйся на мій аккаунт, залишай коментар. Дякую, приймаю. Пиши варіант відповіді, який ти отримаєш зараз, тому що це буде декілька, тут буде варіантів, відповідно. І долучайся до мене на особисту консультацію, якщо це тобі дійсно необхідно. Обирай один із варіантів. Їх буде три. Що тобі необхідно буде відпустити? А, відпустити тобі треба буде, знаєш, таку певну приземленість, коли ти настільки детально все хочеш узнати, да, тут на, на даному часі, періоді етапу твого, а, певна деталізація деяких речей, вона занадто займає твій час. Да, воно може тобі здаватися певним чином якоюсь перспективою, але, власне, це необхідно відпустити в якійсь мірі, тому що хочеться все знати, хочеться за все доглянути, хочеться все зробити, щоб воно давало в майбутньому плоди, але занадто тошнотворненько в тебе це виходить. Другий варіант. Певну агресію, тому що таке враження, що ти обіжений на весь мір, або є певна ревність, або присутня певна лише ваша думка і нічия взагалі інша. Тут можуть вас люди не зрозуміти в якійсь мірі, що занадто агресивно ви преподносите певну, певну інформацію або не рахуєтеся з іншою думкою. І таке враження, що ви як ото готові знести все на своєму шляху, бути тут обачливими. Ну і, відповідно, третій варіант. А, занадто багато емоцій, занадто багато, скажімо так, навіть на тлі того, що у нас зараз відбувається, занадто ви намагаєтеся через себе пронести, через себе пропітати, да? Тобто коли ви намагаєтеся через себе пропустити абсолютно всі слова, абсолютно будь-яку підтримку в вашу сторону, в вашу адресу, так і о, коли ви надаєте комусь інформацію, що, як то знаєте, через себе хочете пропустити абсолютно все. Тож це вам необхідно буде найближчим часом відпустити. А ти залишай коментар і наскільки воно тобі імпонує, поділися.